П'ята?
Так, а тут вже опеньки чи підпеньки.
О, дивіться.
Дивіться, один.
Ага.
Бачите, один.
Білий гарний.
Красавчик.
Да.
Красавчик.
Так, всім привіт. Сезон грибів продовжується. Ярик знову поїхав на грибочки назбирати собі. Е, ось тут аво попадаються такі білі, маслючки такі гарні, сухенькі зараз. Е, там трошки є грибів. Знову в лісі. І ось таке йду, бачу білий гриб воно. Може, бачите ви його, красавчик такий. Побачив його, йдуть по нього. Під ногами тут ще такий маленький, тільки під о, землею. Зараз ми обріжемо корень. І оцей. Дивіться, який гарний. О, ох такий, дивіться, це просто, просто мрія така. І зараз ми тут будемо шукати білий гриб. Де є один, тільки що знайшов другий. І пішли, поїхали. Такі от маслючки з товстою ножкою, сухенькі, такі гарні, не слизькі. Теж не брезгуємо, беремо все підряд. Грибочки сезон ще є, приморозків немає. Гриби не червиві, не червиві, воно маслючки ще ростуть. Воно під травичкою ще один. Дуже гарні. Прям дивимося, бачите, тут такі більш-менш старенькі, а тут молоденький. Такий молоденький гарний. І ці. Так, ножка обламалася. Цей вроді попався навіть червивий. О, а цей ні. Один червивий. Ну, такі от грибочки. О, давайте.
А от який красавець. Дивіться, один.
Ага.
Бачите, один.
Білий гарний.
Красавчик.
Да.
Красавчик. І це збираю.
Зараз.
Просто-напросто. Хоч ще будьте уважні, тому що лазять ще е, змії.
Да, тут іще. Змії, змії, тільки що побачили. Ось ось ще один, я зараз та його вирву. Вирву так, бо тут не, не залізеш його зірвати.
Є, так?
А, да.
Ай, гарненький який. Ай, красавець. Бачите? Є, гляньте який.
Біленький. А, тримайте.
А, і ми його в корзину.
В корзинку. Так, все. І зараз будемо шукати тут іще.
Ще покажемо.
Ось відеречко білих. По краю самому йдемо і грибочки є. Так, от такий ще білий гриб знайшли. Десь так в хащах. Зараз будемо дивитися тут рядом. Не видно, а отут видно. Під'їджений трохи, хтось його підкус підгриз. Старенький, ну, не дуже.
Що там, білий?
Да.
Бач.
Що це ви знайшли?
Грибочки.
Дивіться, які гарні.
Два штучки. А ну, ножка давай.
Давайте. А ви обламаєте, а потім обріжте.
Я зараз зроблю так, як хочуть.
Ага.
О, і вони гарнесенькі.
Да.
І вони гарнесенькі.
Біленькі які.
Так. І вони гарнесенькі.
Ага.
Бачите, це білі грибочки.
Йдемо далі.
Йдемо далі.
П'ята? О, дивіться.
Так, а тут вже опеньки чи підпеньки. Бачите, які вони мають бути. О, взяв.
Гарні.
І вони отут рядом є. Вона, бачите,
Дивіться, я теж не знав, буду знати тепер.
оце такі гарні.
Угу.
Оце такі гарні вже пішли оп'ята.
Супер.
Дуже смачний гриб.
Ага.
О,
Ось ще дивіться. Ось ще вони.
просто показую, вириваю поки так, буду різати.
Тут іще. Дивіться, ще воно, дивіться.
Їх багато.
Ого, тут їх багато.
Це ми попали якраз на, на поляну.
Все, збирайте. На поляну опять.
Будемо збирати.
Там іще. Ух ти є.
Вони дуже смачні.
Все, поняв. Пішов я маслюк, тато. Різай.
А це отаку взяв, зробив спеціально, щоб змія не напала.
Угу. Да, бо ми там ходили, там змії були.
Глянь, бач, о, покажи.
Дивіться, скільки вони. Ага.
Тут двоє, бач, і тут якраз я на місце попав.
Угу. Угу. Тут їх багато. Все, тоді. Ось ось ще, дивіться. Так, тут теж.
Це я тут, коротше, їх повизбираю, тому що
Коротше, ріжте всі опята, да. Ось ось ще. Дивіться, одні опятки.
я їх тут повизбираю.
Да, в окремий ящичок. Все. Побіг я. А ну-ка. Що ви то там знайшли, а ну?
А о,
Дивіться, який красавчик. Зламайте зараз ножку, обріжемо туди, закинемо. А ну-ка.
просто покажу.
Да, ой-ой-ой.
Біленький красивий один.
Один, дивіться. Просто
І тут трошки є менші та.
менший, да? Да, ну Сімон, дивіться, який гарний.
І можна, о, бачите, що їсть.
Ага, хру хрущ якийсь.
Якийсь жук.
Жук-навозник.
Так, бачите.
Дивіться, який.
І рядом отака маслючок.
І маленький маслючок. Тут маслюків багато, ліс маслюків.
Зараз будемо шукати.
Так є, так є. Ще знайшов таких маслючків. Гарненьких, молоденьких. Е, дивіться, яка галявинка. Під кучкою заховані. Гарно виглядають. Сухенькі. Ось, зрізаю їх. Гарненькі. То ще маслючків нарвемо. Ящичок. Ще от таку от красоту знайшов. О, зараз. Таким от червоним внизу. І ось тут такий самий красавчик росте. Так, і рядом біля тих червоних у нас росте ще біленький грибочок. То там ще дві, два вроді білих. Все, ось такий ось біленький гриб.
І ще ось біленький. Не розбираюсь їхати і вже такі білі попадаються. То ще трошки позбираємо.